Всім hello! Сьогодні ми з вами переходимо до третього уроку. Я вам ще раз нагадаю, ви можете подивитися перші два уроки. Перший урок – це аж три відео, і другий урок – там лише одне відео. Я їх розбила по темам. Таким чином, коли ви будете переходити сюди на третій урок, вам вже буде трішки легше розуміти, про що це. І ці уроки, вони є дуже корисними для початкового рівня. Тому, якщо у вас рівень трішки вище, краще <laughs> подивіться мої інші відео. Або можете навіть для себе просто повторити. Окей. Сьогодні у нас з вами доволі таки цікава тема, а саме вивчення структури речень в Present Simple з I, you, we, they, тобто з е, множиною. Також ми з вами вивчимо, як користуватися е, там певними словами в реченнях для вашого повсякденного життя і спробуємо побудувати власні речення. Але, звичайно, я вам нагадаю, що будь-яке навчання – це завжди ваш шлях і процес. І саме головне, щоб ви до цього відносились не як до якогось обов'язку, да, а до практики дбайливого ставлення до себе, да, до свого розвитку. І так, давайте ми з вами трішки пройдемось по Present Simple, а, а саме для, для чого ми його вживаємо. Перш за все, це про ваші звички, ваші регулярні дії саме в теперішньому часі, в простому теперішньому часі. Наприклад, I go to school every day. Я ходжу до школи кожного дня. Це present simple, чому? Бо це щось постійне, і це відбувається зараз. І у нас ще є слова-маркери, саме як every day, кожного дня. Далі, uh, they play football on Sundays. Це також звички, регулярні дії. Далі це про факти і загальні істини. The sun rises in the east. Сонце встає uh, на сході. Да. І зверніть увагу, будь ласка, що sun – це у нас тут як однина, тому після дієслова rise у нас стоїть закінчення s – rises. Далі water boils uh, at one hundred degrees, тобто вода um, кипить, boil – це кипіти, да, при ста градусах. Ось. А, те ж саме, що е, вода тут виступає як, е, це у нас однина, по суті, е, і тому після boil стоїть закінчення s. І так, звички, регулярні дії, факти, загальні істини. Третє правило – це розклад, графік, все, що стосується транспорту, уроків, потягів, літаків. The train leaves at nine A M. Потяг їде о дев'ятій ранку. My class starts at eight. Мої уроки починаються о восьмій A M. Ось, да, вранці. Тобто my class starts.
Мій урок починається. Тут стоїть урок в однині. Далі ваші вподобання, інтереси та емоції. I like coffee. She loves music. They don't enjoy uh, cold weather. Do you like pizza? Ось, це present simple. Давайте підемо далі. Тепер ми з вами перейдемо до структури. Стверджувальні речення в present simple, вони мають таку логіку. Суб'єкт, тобто той, хто виконує дію, потім саме ж дієслово і далі вже все інше. Наприклад, I live in Kyiv. Я живу в Києві. I, тобто я є суб'єкт, я виконую дію. Live – дієслово, що роблю. І далі вже ми кажемо місце, да? In Kyiv. Ось. Uh, you like music. Хто ти або ви? Нагадую, you – це і ти, і ви. Like – любиш, любите музику. Uh, вподобання, до речі, бачите, present simple, чому тут? Бо ми кажемо про вподобання людей саме зараз, на теперішній час. We go to school. Ми йдемо до школи, там every day, every, every morning. Я вже просто не додавала слова маркери. We – це ми. Далі дія go. They work in an office. Вони працюють в офісі. They – вони. Work – дієслово працювати. Що робити? Де в офісі? Зверніть увагу, що тут взагалі ніде після дієслів в цих реченнях немає закінчення S, бо S ми ставимо лише до дієслів з he, she, it. Так. Далі. Якщо ви хочете заперечення зробити, використовуємо don't, do not. Do not ми використовуємо з I, you, we, they. I don't live in a flat. Don't ми ставимо після суб'єкту, але перед дією. Тобто I don't live, що робити? Жити in a flat, в квартирі. You don't have a dictionary. В тебе немає ем, словника. You don't have. Don't, а потім дієслово have. They don't go to town every day. Вони не, не їздять, не ходять, да, до міста кожного дня. Don't, потім дієслово go. Що робити? І після don't також ми не ставимо ніде закінчення S до дієслів. Бачите? Ніде немає. Запитання. Допоміжне дієслово do, воно нам допомагає робити і заперечення, да, don't, do not, і допомагає робити запитання. Коли ставимо запитання, do ставиться перед тим, хто виконує дію. В запитанні do воно наперед виходить. Тобто do I, do you, do we, do they і потім дієслово. Do you like А, do you live in a flat? Ти живеш в квартирі? Do they like a pizza? Їм подобається піца. Ми поставили do, потім хто, потім дія. Третє запитання. Do you have a smartphone? Do you have? Do, потім хто, потім дія. Окей. Зараз ми з вами пройдемось по лексиці. Е, перше. Go to a restaurant. Ходити до ресторану. Like hamburgers. Любити гамбургери. Do sport. Займатися спортом. Live in a house or in a flat. Жити в будинку або в квартирі. До речі, можете ще казати apartment на квартири також. Uh, study English, study Chinese, study Japanese and so on. Да? Вчити якусь іноземну мову. Work in an office. Працювати в офісі. Work in an office. Замість an ви можете казати work in the office. Якщо ви кажете in the, це означає, що ви працюєте саме в, конкретно в якомусь офісі. Це не буде помилкою, якщо ви так скажете. Так. Далі. Go to the city. Їздити або ходити в місто. Have a smartphone. Мати телефон. Play computer games. Грати комп'ютерні ігри. Eat in a cafe. Їсти в кафе або in a restaurant, да, в ресторані. Like American films. Любити якісь американські фільми. Use computer. Використовувати комп'ютер. А зараз давайте пройдемось по цим картинкам і ще раз, да, згадаємо, що значать ці слова. Як ми скажемо займатися спортом? Do sport. Ось так. Да? Далі вивчати будь-яку іноземну мову, просто вчитись. Да? Study English. Угу. Третє. Любити гамбургери. Like hamburgers. Yes. Далі. Працювати в офісі. Work in. In – це в. In an office або in the office. Це просто залежить, що ви хочете сказати вже. Далі. Їсти в кафе, якщо не помиляюсь, яка це вже була картинка. А ну. А, ні, ходити в ресторан. Go to a restaurant. Yes. Жити в квартирі або в будинку. Взагалі, саме дієслово, да, проживати десь буде to live in a house or a flat. Да, жити в будинку або в квартирі. Окей. Зараз ми з вами підемо до наступного. Так, те ж саме.
Пам'ятаєте, що у нас це за картинка? Use a computer. Використовувати комп'ютер. Use a computer. Ось це точно їсти в кафе. Eat in a cafe. Eat in. Їсти в. Любити американські фільми. Like American films. Мати смартфон. Have to have a smartphone. Yes. Грати в комп'ютерні ігри. Play computer games. І їздити, ходити в місто. Go to the city. Go to the city. Таким чином, ось оці фрази, ви можете їх вже використовувати в реченнях. Звичайне речення стверджувальне, в запереченні і в запитанні. Це якщо ми кажемо про present simple. Давайте, наприклад, я візьму речення go to the city, да? Їздити, ходити в місто. Це просто приклад. I go to the city every day. Я ходжу в місто кожного дня, наприклад, да? Every day. А, заперечення. Я не ходжу, я не їжджу в місто кожного дня. I залишається, але після I нам потрібне допоміжне дієслово present simple. І це у нас є їх два don't і doesn't. Але ми беремо зараз don't, бо don't вживається до I, you, we, they. Тобто I don't go to the city every day. Я не їжджу в місто кожного дня. Або I don't like American films. Я не люблю американські фільми. Або I don't go, uh, I don't eat in a cafe every Sunday. Я не їм в кафе кожної неділі, да? Або ж I don't play computer games. Я взагалі не граю в комп'ютерні ігри. Or I don't have a smartphone, або в мене немає, да, смартфона, наприклад. Або ж ось I don't use a computer. Я не використовую комп'ютер, наприклад, а там, не знаю, I use um, tablet. Tablet – це планшет. Ось. Тому ми сказали в звичайному реченні, в запереченні I don't щось там. І можна запитання. Якщо запитання, наше допоміжне дієслово do або does виставляємо наперед перед тим, хто виконує дію. Тобто можна запитати, ти граєш в комп'ютерні ігри? Do you play computer games? Do you play computer games? Ти граєш в комп'ютерні ігри.